Всім привіт, вітаю вас, і це новий випуск на каналі. Мене звати Олександр, і я живу та працюю на фермі у Швейцарії. По назві відео ви поняли, що буде сьогодні класний випуск з дочкою шефа, з її подругою. Їду в Цюріх, до неї будемо знімати вам різдвяну ярмарку, показуватиму, розказуватиму. Думаю, буде цікаво, тому що давайте перед тим, як ще трошечки побалакати, запустимо автомобіль. Він десь тиждень стояв, не запускав, на ручник його не ставив, бо якщо б я поставив на ручник, морози були мінус 10, то ми б нікуди з вами не поїхали. Ну що, давайте запускати. Так. Сцеплення. Ну, погнали. О, та це вообще, йо-моє. Красота. Скажіть же ж. Hyundai це вообще сила. От так от. Так, поки машина гріється, давайте щось вам розкажу. Зараз ми їдемо в банк, мені треба покласти гроші на карточку, тоді їдемо у Цюріх, покажу вам красоту, поки їхатимемо, і шукатимемо парковку. Ви не думайте, дешевого там нічого нема в Цюріху, там все буде дорого, там ціни сумасшедші. Буду вам переводити все в гривні, щоб ви хоча б понімали, що тут і як. Тому що, сідаю зараз, налаштовую навігатор і помаленьку будемо їхати. Ой, дорога буде, звісно, нелегка. З вас лайк, підписка і коментар. А з мене контент. Поїхали. Так. Пристібаємося і помаленьку будемо вирушати у дорогу. Їхати нам десь годину. Ну, в принципі, не так і довго, знаєте. Так, де тут в мене дуйчик? Все, бо бачите, чуть-чуть я примерзло. Легко. Я думав, ми там примерзли колесами, а воно взагалі все налегке. Включаємо світло і помаленьку їдемо. Тут не спішитимемо, поки розтане. Їхати нам недалечко, десь хвилин 5, і треба покласти такі гроші на карточку і оплатити мені мобільний зв'язок, бо я весь час забуваю. Там вже 100 франків накопало, але треба їх оплатити швиденько. До речі, треба масло буде міняти, бо вже проїхав 130 тисяч 400 кілометрів. І треба вже його міняти. Кожні 10 тисяч це я міняю, виходить. Але я ще не заказував нічого. Подивимося, теж десь приблизно вийде франків 80-100. Оце все діло. Заїжджаємо в ліс, такий гарний-гарний, а? Красота яка у Швейцарії. Та ти що? А коли біло-біло, то взагалі, наче десь в Лапландії. До Діда Мороза наче їду.
Ось я і на місці, зараз іду, оплачую все, що треба, закидаю гроші і їдемо з вами далі. Красота, але тут, бачите, снігу нема. Люцернер Кантональ Банк. Заходимо і робимо діла. Все, швидко, весело, ми з вами справились. І тепер їдемо далі. Думав, що на заправку заїжджати, а тоді подивився, там в мене ще півбаку, то, мабуть, не будемо заїжджати, його хватить з головою. Let's go. Туди їхати нам приблизно 40-50 кілометрів. Зовсім не багато. Тому нам бензину півбака з головою хватить, так як у мене бак приблизно на 750-800 кілометрів. Пристібаємось і в путь, як кажуть. Ну ось пише нам, бачите, 63 кілометри і 55 хвилин їхати. А ну напишіть, буде вам цікаво подивитись на ціни у Швейцарії. Продукти там зрівнять в Україні, у Швейцарії, в Німеччині. Якщо буде цікаво, напишіть, будь ласка, у коментарях. Все тоді, я погнав і включимось вже, як я буду шукати парковку. Їхали, їхали і приїхали. Затор. Невеликий, на 5 хвилиночок. Ох, яка аудюха он за мною стоїть там зліва. Ось їде. Дивіться яка. Ото дід там сидить. Діду, може ключ на ключ махнемося, а? Не хочеш? Видно вам? Та я думаю, видно. Я думаю, вам все видно там. Видно, на всю пенсію купив ту машину. <laughs> Да, конечно. А тут тепліше скільки. Ого, 8 тепла показує, у нас показувало 2. Там, друзі, тормозні диски, як у мене на машині, вообще колеса завбільшки. А, там світлофор, я думаю, що воно? Тут, коротше, мабуть, і на 2 секунди включається тільки зелений. Хух, ох, ця Швейцарія. Нам ще 10 хвилиночок їхати і все. І тоді ще йти пішки минут 5. Бо Лексі вже з подругою мене чекають. Бачите, я запізнююсь. Дорога вона така. Аби ви знали, як я не люблю їздити, звісно, в Цюріху, це просто ужас. Розв'язки деякі взагалі непонятні. О, знову затор. Не знаю, не люблю і все їздити у Цюріху. Узько так. Непонятно. Стройка. Все, що можна, все в одному місці собрали, знаєте. Під горку рушать ще. Коротше, хто приїде по Цюріху, той здасть на права 100%. А, ну да, світлофор стоїть. На 2 секунди зелений, а тоді на півчаса червоний. Погнали.
Поначіпляють тут знаків, йо-моє. Дівчата, переходьте. Їде машина. Та їдь же ж уже. Ох, нас, звісно, її цими межниками повело, це ужас. Стройка, оце бачите? Оце вам, друзі, і Цюріх. Хоч би ніде трамвай там не їхав. Нам, кстати, повезло дуже з погодою. Сонечко. Дощу нема, снігу нема. Красота. Ох, йо. Тойота Супра стояла. Може, хто вспів побачити, то ви бачили. Повернемо тут. Тут ще скільки 200 метрів осталось. Да, тут машини, друзі, круті. Круті. Так, ось і парковочка тут за поворотом буде. Не видно нікого. Тільки люди. Дякую, жіночко, дякую. Так, хоп. Під'їжджаємо до такого ось як банкомата. Давай мені чек. Чи цю білетик. Ну і шукаємо собі місце там. Стану сюди ось та й все. Без проблем. Все, на місці на передачу, на ручничок. Платить виходить тоді, коли вже виїжджаєш. Надо йти такий теж автомат шукати. Соваєш, щитує воно QR-код, скільки ти часу тут стояв, і тоді платиш. Все, машинку я припаркував, 211 номер. Головне, не забудь, де я тут запаркував її. А он, бачите, каса написана, отам платить. Підіймаємось і йдемо тепер до Лексі. Отуди заплачувати парковку. На таких мопедах пошту розвозять. Яка краса! Погодка так і шепче. Ой да, друзі, в суботу людей просто сила селена. Дивись, яка, а? Капець, усі гуляють. Ну, я ж кажу, коли погода класна, то воно хочеться і гулять, їздить кудись, подорожувати, у місто вийти. Лексі воно там стоїть, там, на іншому березі. Люди бігають, бачите, спортом займаються, молодці. Ну що, друзі, ми вже на ярмарку. О, і бачу вже дівчат. Щас підемо познайомлю вас. Дивіться.
Привіт, друзі!
Це Лексі. А це Лорена.
Лорена! Meine Schwester!
Знайомтесь.
Zwillinge, Twins!
Ну що ми з дівчатами зараз будемо ходити і вам все показувати.
Добрий день, друзі! Wir sind heute auf dem Weihnachtsmarkt.
Привет!
Kommt mit und probiert uns mit richtig feinen Maronis. Ne?
Wir gehen jetzt Maroni essen.
Wisst ihr, was das ist, Maronis? Das ist die Schweizer Kastanie.
Hier.
Wow!
Kastanie.
Maroni Hunter!
Які дівчата, а?
Jetzt testen wir live die Maronis.
Jetzt ist fertig an alle.
Так, друзі, зараз будемо купляти каштани.
Okay, das langt, ja. Das ist super.
Это Maroni.
Каштани. Я вже їв, але вам розкажу, який вкус.
Machst du hier ein Video?
Я очень люблю.
Дякую. Ну, схожий на
Ты любишь?
каштани. Але смачно. Класно, класно.
Я очень люблю. Это классика Швейцарии Марони.
Угу. Слухайте, дівчат. Ні, дуже смачно, дуже смачно. Ідемо далі пробувати щось новеньке. Зараз дівчата хочуть заказати мушлі, чи як, що воно таке? Коротше, ви поняли, ото сьорбать там. Так, дівчата стають десь.
Wir essen Austern.
Чин-чин.
Cheers!
Я дуже люблю. Топ, топ, топ. Чин-чин. Ми дуже любимо устриці.
Nee?
Чин-чин.
Людей просто сила селена, як можете бачити. Вечором я навіть не уявляю, що може бути тут. Зараз попробуємо щось купити поїсти, типа як хінкалі. Давайте покажу, що тут продають. Нікуман, гйоза, танмен, рамен. Ціни, бачите які? Так, друзі, в'єтнамська кухня. Типу як хінкалі, чи, мабуть, вони це є. Дивіться, он. Ліплять даже. Давайте купимо три штучки за 8 франків, попробуємо. Вони он ліплять, бачите? І попробуємо, що воно таке. Хой. А bitte drei Stück. Ja. Mit Schweinfleisch. Ja. Накладає мені. Три штучки. Ну що, я взяв, зараз сюди ми цього соусу і цього. Соєвий, мабуть. Да. Все, нормально. Пішли пробувати його. Купити то я купив, а от де його сісти поїсти, я не знаю. Місця ж взагалі нема.
Дивіться, люди сидять, скрізь багато. Ну що, друзі, на силу я знайшов місце, де сісти, і зараз буду пробувати оці штуки. Ну що, давайте пробувати, чи смачно буде, чи ні. Смачно. Соус такий, знаєте, гостренький, класно. Знаєте, на що воно ще похоже? На великий пельмень. Ця в'єтнамська кухня дуже класна, смачна. Ну, як бачите, тут багато чого продають. Напитки, глінтвейни, їжа, сувеніри. Всього по чуть-чуть. Але ціни тут, звісно, величенькі. Так як це Weihnachtsmarkt. Ну, я думаю, ви скажете, так його ж можна було купити набагато дешевше десь в іншому місці. Ну, дивіться, друзі, музика, багато людей, такі домики, все таке наряджене. Тому цей вайб того коштує, щоб тут поїсти, відчути цю атмосферу. Красота. Яка ялинка гарна, а? Ось дивіться, продаю тут горішки в шоколаді. Одна паличка коштує 8 франків. Багато-багато всякого. З іншого боку там он печеньки, бачите, висять. Дивіться, тут десь сирочок продають. 49,95. Старий німецький. Thank you. Смачний. Я не знаю, як вам, але мені подобається така атмосферка. Класно. Аби чуть-чуть тільки поменше людей, бо це прям дуже багато зараз. Кожну хвилину вони, бачите, приходять, приходять, приходять. Субота ж, вихідний день, і людей дуже багато.
Привет.
Ми прийшли на якусь карусель.
Zwei Influencer, zwei Blogger.
Это Швейцария Weihnachtsmarkt на Цюрихе.
Хочуть покататися дівчата.
Сейчас мы идем в карусели, да?
Da ist sehr voll.
Добрый день, друзі! Привет! Привет!
Can you show me a really
Ого, скільки солодощів. Дивіться. Все солодке. Накладають, бачите, солоденького собі.
Was willst du, Hunter?
Що хочеш?
Ну що, взяли по одному і зараз йдемо оплачувати.
See you soon.
Now it's Christmas time, and everybody's running around.
Ну що, друзі, все, їдемо до автомобіля, до парковочки. Провели на роботу Лорену, вона пішла працювати, до ночі буде, а я Лексі підвезу додому і також буду їхати на ферму. Так що, отак от. В машині ще побачимося.
Jingle bell, a sound that's oh so dear. Frosty the snowman is all around town.
Watch out for reindeers are falling down. We stay up waiting for Santa.
Ну що, давайте подивимося, скільки нам платить. Скільки?
3 Stunden, 4 Stunden.
4 Stunden, ja. Уявляєте, друзі, 20 франків. За що? Ох і ціни. Заплатив я 20 франків за парковку. Це ужас ціни. Ну хай не на гунтен. Фух, це ужас. Ну нічого. Надіюсь, ви подивитесь це відео, і я відіб'ю хоч половину. Оце моя мрія, друзі, колись буде. Нормально, да? Урус стоїть. І мій Hyundai тут. Вже, дивіться, хтось. Бандит. Бандит взламує мій Hyundai. Ти хто? Ти хто? Ти куди? Ну що, друзі, ось таке вийшло відео. Дякую велике, що подивилися. Ми будемо їхати. Тому що до зустрічі у нових відео. Побачимося, коли побачимося, і пока-пока.
Пока-пока!